Привіт, привіт, мої маленькі друзі! Всіх вітаємо! Сьогодні, малята, ми відзначаємо Всесвітній день тваринок. І ми з моїм песиком Оскаром вас вітаємо! Малята, розкажіть мені, будь ласка, а які у вас є дома тваринки? Як ви з ними граєте, як дбаєте про них? Малята, пропоную вивчити віршики про наших маленьких пухнастих улюбленців. Приніс учора тато сиреньке цуценятко. Воно із нами грається і зовсім не кусається. На молочко маленьке та підростай швиденько. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Папуга, папушко, кольорова смужко, де ти фарби брав, коли пір'я фарбував? Я у небо підіймався, у весельці я купався. У нас руденький є хом'як, добрий і гарненький. Шерсть на спинці в хом'ячка довга і гладенька, в Хомки білі зубки і маленькі вушка. Хомка не кусається, він із нами грається. Ох, і рибки в нас красиві, кожна з них маленьке диво. Подивись но, як вона прудко аж до дна пірна. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось. Я вам дякую за увагу і чекатиму на ваші відео. До побачення!